Привіт! Вітаю вас в останньому влогмасі. Сьогодні ми будемо дивитись всі мої роботи, які я намалювала за 2022 рік. Перед цим, якщо ви хочете спитати, чого це я не при параді, чого я гарно не вдягнена і не нафарбована, це ж останнє відео. Я думаю, що в мене закінчилась маніакальна стадія, тому вже як є. В цьому році я малювала мало, в мене дуже мало робіт, але ви що думаєте, я буду виправдовуватись, щось казати? В цьому точно немає ніякого сенсу, я думаю, що ви і так зрозумієте. Я собі ставила на рік якийсь план, там був план мінімум, звичайно, що був план максимум, але ніяких, взагалі <laughs> ніяких планів, нічого з цього не виконала я. Мені не соромно, ну такий рік, що ти поробиш? Чи ну не можна кусатись, ну не можна кусатись. Але я виконала план мінімум хоча б на ці влогмаси, це вже непогано. Це при тому, що світла в мене було, я ось подивилась зараз, менше, ніж третину часу в грудні. Знаєте, які плани я ставлю на 2023 рік? Ніяких. Все. Я не хочу ніяких планів ставити. Я просто хочу, щоб все було не так погано. Ну, цього мені буде достатньо. Давайте вже дивитись мої роботи. Вирішила почати з олійних робіт, їх небагато. Якісь я просто знаходила фотки неба, бо те, що я хочу малювати олійкою, те, що мене цікавить найбільше, це саме пейзажі. В ідеалі, звичайно, що виходити на пленери, малювати. Блін, але чекати це постійно ідеального шансу якось з пленерами в цьому році, знаєте, не задалось. Тому це просто я з фоток якісь робила скетчі, щоб набивати руку. Тобто мені важливо, ну, як і будь-кому, хто вивчає нову якусь техніку чи матеріал, мало ваших знань, які були до цього там про колористику, вам ще треба дуже впевненим бути, коли ви працюєте цим матеріалом. І тому я роблю ось копії чи маленькі скетчі. Це копія, це також копія. Спочатку тут акрил, змішана техніка, потім вже олійка. Можна було все зробити акрилом, але я просто акрилом набагато краще працюю і вчусь малювати олійкою. І от єдина робота, ну така прям робота, що вона тут холст натягнутий, не знаю, чи це ДВП, чи ДСП, чи просто картон, яку я теж робила по фоці, але це вже якби не копія. А після того, як я попрактикувалась, зробила декілька таких робіт, зробила ескіз гуашю і от зробила олійкою. Мені, в принципі, подобається ця робота, особливо мені подобається те, що вона не зайняла в мене багато часу. Вона не супер якась живописна. Коротше, робота як робота. Давайте далі. Наступна тут така в мене, як я їх розподілила на групки, це групка робіт, які я почала малювати. Ось бачите, вони схожі. Я знайшла фотографа, я вже не пам'ятаю, як його звати. В нього є свій блог, і він туди викладає Фотографії зі своїх мандрівок по країні. Я знаходила фотки, які мені подобаються, і ось робила трошки олійкою, трошки гуаш'ю, і ось ще акварелью помалювала. Також зробила декілька робіт. Їх я всі робила дуже натхненно, ми тільки повернулися, це поїздили під час початку війни, поїздили, поїздили, зрозуміли, що ми хочемо повернутися додому, повернулися додому, і в мене було дуже сильне натхнення помалювати саме українські пейзажі. Тому я зробила декілька робіт. Ну, така собі середня. Ця взагалі супер мені не подобається, <laughs> не знаю. Просто невдала робота, не мій рівень, я можу набагато краще, але показую вам все, що намалювала. Далі, ця робота мені вже дуже подобається. Це не якийсь шедевр, але щось в ній є. Коротше, да, цій роботі я ставлю гарну оцінку. Ще одна невдала робота. Як я взагалі вирішу, вдала робота чи не вдала? Ну, попри те, що вона мені має подобатись. Наприклад, ось тут дуже простий сюжет. Коли ти малюєш дуже простий сюжет, да, тут мало деталей, мало за що вхопитись, акварель має бути супер елегантна, супер легка. Не, от ти на неї дивишся, і вона не вимушена. Якщо це простий сюжет, ти маєш витягувати технікою. Я не витягнула тут технікою, тому вона не вдала. Тут також дуже простий сюжет, але мені здається, що техніка набагато краще. В принципі, цей туман, видно, що це ранок. Я це відчуваю, що я порвала роботу, коли зрізала її зі склейки. Так, є якісь деталі, до яких мені хочеться придертися, але в принципі це вдала робота, бо техніку тут я витягнула. Тут знову не витягнула. Чого не витягнула? Брудно, мало плавних переходів. Ну, в принципі, я не розумію, що тут відбувається на цій роботі. Я постійно плутаю, де тут верх, де низ. Не знаю, може, це якісь в мене проблеми, але ось так я оцінюю свої роботи. Ця робота 50 на 50. В принципі, техніка мене влаштовує. Мені здається, що тут все вдало, по мокрому гарно спрацювала. Сюжет також простий і він непогано намальований. Я не кажу, що вона не вдала, просто що чогось в неї не вистачає, я не можу ухопитись. Можливо, небо занадто, я не знаю, якесь чітке вийшло. Тому це середнячок. Так, далі, вдала робота. Не ідеальна, але вдала робота. Тут також простий сюжет, але я витягнула і технікою, як мені здається, вона виглядає легкою. Тобто нема такого, що от я сиділа на неї дуже довго. Коли ти на неї дивишся, то немає, якби, ну, не викликає думку про те, що я занадто довго на неї сиділа. В принципі, так воно і є. Кольори, круті кольори, непогана техніка, тому я вважаю її вдалою. Ця робота. Тут мені подобається тільки низ, верх не вдалий, <laughs> а ось низ, трава, оце все класно вийшло. Задній план запорола, тому ось також наполовину це вдала робота. Але по кольорам, блін, теж дуже гарно. Наступна групка. До речі, всі ці роботи, щоб ви розуміли, ось якщо показала цю групу акварельних пейзажів, я намалювала буквально там за 3 дні всі. От в мене перло, я от сиділа їх малювала. Потім, звичайно, в мене був <laughs> закінчилась знову маніакальна стадія і довгий перерив. Тепер що?
Ван Хобі – це школа, для якої я знімаю курси, одна зі шкіл, взагалі я для двох знімаю. І це одна зі шкіл, і я знімала курс про замки Європи. Взагалі я обожнюю знімати курси якраз через те, що в кінці року я можу подивитись на стопку своїх робіт, і там їх більше, ніж зазвичай, якщо я знімаю курси, тому що я готуюсь і завжди ці роботи для курсів можу просто намалювати погано. Якщо я малюю погано, то я знімаю ще. Якщо мені знову не подобається, я знімаю ще, ще і ще. І ось це єдина робота, яку я зняла з першого разу. Вона мені подобається, вважаю її вдалою, але це точно не шедевр. Ось дві версії я робила для відкритого уроку. Цей урок безкоштовний. Я залишу на всі уроки, про які я кажу, да, з цих малюнків, я на всі залишу лінки. Цей урок безкоштовний, і його можна просто на YouTube подивитись. Одна версія, друга версія, але в фінальну версію війшла третя, яку я робила в скетчбуці. Тому що просто ці роботи мені подобаються, але треба було скоріше. На ці йшло там по 40-50 хвилин, а це занадто довго для уроку на YouTube, для вводного уроку. Наступний у нас Ельц, мені здається, називається цей замок. Зробила скетч, зрозуміла, що занадто якось мрачно, не вписується в усю картину. І це вже була фінальна робота, найулюбленіший урок, не мій, студентів. Але тут щось трапилось з цією ланою акварелью, і в мене, бачите, тут зіпсований. Я сподівалася, що висохне і зникне, але ні. Це просто зіпсований якийсь папір. Може, я його якось зіпсувала, може, мені такий дістався. Прикольна робота, я розумію, чому вона подобається. Вона швидка і при цьому така супер акварельна і атмосферна. І тепер мій найулюбленіший урок з цього курсу. <laughs> З третього разу, щоб ви розуміли, це не були спроби. Це я кожного разу перезнімала новий урок, десь на середині я розуміла, що мені не подобається. Версія номер 1. Ні, це вже була друга версія. І ось перша. До речі, вона непогана, але я зрозуміла, що мені подобається, як це виглядає, але багато кому це не сподобається, і це може виглядати як помилка. Тому я вирішила перезаписувати, хоча сонце мені тут подобається, мені подобається дуже вежа. Потім була друга спроба, ще гірше, мені здається, вона вийшла. І ось вже третя спроба, це фінальна, вона така чітка, вона не супер така легка акварельна, але, напевно, найканонічніша саме з точки зору помилок. Тобто ти не дивишся і думаєш, о, ну тут все гарно. Є до чого, звичайно, щоб придиратись, завжди є, але в цій роботі його найменше.
І остання робота, ладно, цю роботу я також з першого разу записала. Взагалі, мені вона не дуже подобається. Я не можу сказати, що вона погана, вона нормальна. Задача була така: в мене от є техніка, в якій я ось наступна, це малюю вже будиночки всякі, про них зараз буду розказувати. І кожна така робота займає мінімум годин 8. Я не можу знімати урок довжиною 8 годин. Я хотіла би зняти його таким, але це неможливо <laughs> в рамках курсу. Тому це все те саме, але швидко. Тому ця робота мені не стільки і подобається. Наскільки я могла зробити короткий урок, наскільки я могла розказати все, що я про цю довгу техніку знаю, все це я зробила. Тому я і не перезаписувала цю роботу, хоча й не вважаю її супер вдалою. Тепер що? Тут мені дуже просто сподобався референс, і я не могла його не намалювати. Побачила, намалювала, все, <laughs> нема за що розказувати. А ось ці дві роботи я вже малювала не просто так. Я побачила на Etsy, що існує така цілий прям розділ, категорія, де художники малюють портрети будинків. І, ну, там, наприклад, ви хочете подарувати своїм батькам, як виглядав їх перший будинок, чи, в принципі, ви там переїжджаєте, але хочете залишити якусь пам'ять, не просто фотку. Коротше, це доволі популярний такий розділ подарунків, і я подумала, що мені треба також викласти, бо я можу це робити, а я дуже люблю малювати будинки. Чому б мені не стати одним з цих художників, хто малює на замовлення портрети будинків? А для цього, щоб якби викласти це оголошення, треба було зробити декілька малюнків. Ось я зробила декілька. Поки що це не увінчалось успіхом, але я, окрім того, що виставила саме оголошення, більше нічим не займалася. Ні рекламою, ні тим якось, щоб розвинути. Ну, коротше, Etsy – це дуже важка платформа, не будемо про це <laughs> говорити. Далі, тут невеличка підбірка робіт комерційних, які я робила. В цьому році я ще знайомилась з платформою Upwork. Не буду вам нічого казати, можливо, колись я знімлю про цю платформу відео саме для художників. І ось це було одне з замовлень, яке я виконувала. Далі просто також замовлення було на відео. Покажу вам фрагмент ролику. Таке відео запрошення на весілля, і я робила в Венеції, і я робила акварельні ілюстрації для нього. Далі була книга, ну, взагалі тут не такий порядок, але це не так важливо. Книга для компоту. До речі, треба поцікавитись. Це один з листів, там було набагато більше ілюстрацій, просто я не знаю зараз, де вони. Потім ще було ось таке замовлення на соняшники, але врешті-решт там нічого не вийшло, проект закінчився, навіть не розпочавшись, і я вирішила виставити також на Etsy PNG-шки цього. Це ще одна робота, яку я знімала для One Hobby. Дуже вона мені подобається, ну просто подивіться, яка вона гарна, атмосферна. Вона мене сама надихнула на те, щоб створити ще декілька таких ілюстрацій. Я ще поки цього не зробила, але вже зробила декілька ескізів.
І за що я, знову ж таки, люблю знімати курси, це за те, скільки я вкладаю в це. Я зробила ескіз 1, ескіз 2, ескіз 3. Я підібрала там 10 референсів. Я просто обожнюю, щоб все було ідеально, коли я знімаю відеоуроки. І для мене тут все ідеально, окрім ось цієї тіні, але я думаю, що це тільки в мене вже бздик, що більшість людей навіть цього не помітять. Ще одна робота, яку я знімала, це був перший влогмас, відеоурок. Ви можете його пройти. Не буду нічого казати, в мене є ціле відео про це. Далі ескізи, це я готувалась вже до наступного запису курсу. До речі, він досі відкритий, безкоштовний. Зараз покажу там більшість уроків. Це просто готувалась, робила ескізи. Це була версія номер 1 для фінального уроку. Але я зрозуміла, що ця робота дуже і дуже схожа і по композиції, і по кольорам, і по настрою на одну мою минулорічну роботу, яку я знімала <laughs> для іншої школи. Я зрозуміла, що такий урок вже є. І в процесі, не закінчивши цю роботу, але я вже була дуже близько, я зрозуміла, що буду змінювати повністю гаму і зробила іншу версію. Ось таку більш яскраву. Мені подобається і така гама, і така гама. І тепер в мене є один урок із такою гамою, <laughs> і один урок з такою гамою. Цей урок також все ще безкоштовний, ви все ще його можете пройти і намалювати. Знову ж таки, лінки всі в описі. Далі відео про Гаррі Поттера з Влогмасу, де я намалювала ось Дамблдора, також крута робота. Ще одна робота – це Львів. Моя найулюбленіша робота, яку я зробила в цьому році. Ви також її можете намалювати зараз безкоштовно. І мені подобається в цій роботі все. <laughs> Про неї трошечки я більше розкажу. Кольорова гама. Скільки часу я на неї витратила, вся моя техніка по мокрому, сніг, який я намалювала, який я до цього малювала вже 100 разів, але саме на цій роботі він мені дуже подобається. Передній план, його детальність, наскільки я пропрацювала. Ну, трошечки люди такі собі, але навіть вони мене влаштовують. Коротше, це <laughs> моя робота, і я її оцінюю 10 з 10. Єдину. До всіх інших там, знаєте, є до чого придратись. І остання робота, яку я намалювала в цьому році, ну, вона не супер вдала, але непогана. Наскільки розумію, це Нью-Йорк. Я знайшла просто прикольний референс, був настрій, я його сіла і намалювала. Але я її ще не закінчила. Зараз я розумію, що мені треба додати ще снігу, бо він якось, плями якось трошки дивно виглядають. І треба додати ось як тут. Їх набагато більше, тоді робота буде виглядати більш казково. Ще одна робота, яку я зробила, <laughs> про неї в мене є окреме відео, це найбільша робота в цьому році, яку я зробила. Також я зробила її digital-версію, і, в принципі, давайте ще поговоримо про те, що в мене є digital роботи. 2 місяці тому я почала вчитись малювати в Procreate. Я не буду вам показувати всі роботи, які я зробила. Я можу вам показати, які хочу. Раз, це альтернатива цієї роботи.
Два. Покажу вам ілюстрацію комерційну. Ось першу ілюстрацію комерційну, яку я зробила в Procreate. Зробила її там десь за 8 годин, і вона мені дуже подобається, дуже класна робота. Кілька днів тому мені подзвонив мій замовник, з яким я вже працювала. І спочатку він сказав про те, що треба намалювати порт, святковий порт. І я подумала: господи, як я люблю такі замовлення. А потім мені прийшла ідея намалювати якби це грузозавантаження подарунків. І зараз я дивлюся на цю ілюстрацію, вона просто неймовірна. <laughs> Особливо, якщо взяти саму тему цієї роботи. І ще одна робота, яку я вам хочу показати, це ілюстрація, на неї я витратила десь близько також 9 годин, малювала її в 4 присяди, 4 рази я сідала десь на там 2-3 годинки помалювати. І зробила ось таку ілюстрацію до... Це не якась конкретна сцена з фанфіків, але це, як ви бачите, Хогвартс, і сидять учні, і тут сидить вже вам відомі там Герміона, Рон, Гаррі і Малфой тут з'являються. Ви не розумієте, що тут робить Малфой. Але це якби фанфік, і там трошки альтернативна історія, і ще з'являються два персонажі. Це трошечки потилиця Блейса Забіні, це учень Слізеріну, і Пенсі Паркінсон, це також учениця Слізеріну. Вони є в фільмі, вони є в книзі, але їх дуже мало, а в фанфіках це дуже популярні персонажі, і вони дуже цікаві, тому ось я їх і намалювала. Ну, тепер вже точно наче все. На цьому все. Хочу вам нагадати, що в кожному відео в грудні я роблю донати і також надихаю вас робити донати. Ось мій донат з цього відео. Дуже хочу, щоб наступного року мені вдалося малювати набагато більше. Власне, щоб і вам також це вдалося. Я дуже хочу, щоб ви класно провели новий рік і свята, які в нас ще лишились. Я дуже хочу, щоб все було добре. Мені дуже шкода, <laughs> що в мене нема зараз суперкласного приподнятого настрою. Але я знаю, що це нормально, і якщо ви, як і я, не відчуваєте якогось суперсвяткового настрою, у вас немає ейфорії, в принципі, вам не хочеться ніякого Jingle Bells у, це окей. Рано чи пізно все точно буде краще, і треба постійно про це думати і вірити в це. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, на інші мої соцмережі. Всі лінки, звичайно, що в описі. Бажаю вам щасливого нового року і побачимось у 2023-му!